Рівень оподаткування. У світі, де податки часто обтяжують фізичних осіб і компанії, країни з низькими податковими ставками є дуже і дуже привабливими. Давайте просто зараз розглянемо країни, які зарекомендували себе як податкові гавані, бо пропонують найнижчі податкові ставки для тих, хто шукає сприятливого фінансового середовища. Кайманові острови. Кайманові острови пропонують нульову ставку податку на прибуток та відсутність податку для бізнесу. Така приваблива система оподаткування дозволила інвесторам і міжнародним компаніям значно збільшити свої статки, одночасно захищаючи їх. Ключові переваги Кайманових островів: нульовий податок на прибуток, приріст капіталу, багатство, подарунки чи майно, стабільний уряд із чітко регульованою та безпечною банківською системою, дотримання міжнародних банківських стандартів, можливість отримання постійного місця проживання шляхом купівлі нерухомості і досягнення мінімального доходу. Далі. Об'єднані Арабські Емірати. Тут місцеві та іноземні доходи, приріст капіталу та всі інші форми особистого багатства взагалі звільнені від оподаткування. Значні інвестиції в освітні заклади, охорону здоров'я, інфраструктуру, громадський транспорт і розваги перетворили країну в одне із найпривабливіших місць для життя і ведення бізнесу. Ключові переваги Об'єднаних Арабських Еміратів: нульовий податок на прибуток, а також відсутність податків на приріст капіталу, майно чи подарунки, ставка корпоративного податку лише 9%, країна з ісламськими цінностями, яка визнає та приймає західні культурні норми, програма «Золота віза», яка пропонує довгострокове проживання інвесторам, які зробили внесок у нерухомість, підприємцям, висококваліфікованим і талановитим людям, а також успішним студентам. Ідемо далі. Андорра. Мікродержава Андорра розташована між Іспанією та Францією в Піренейських горах і є однією з найкращих юрисдикцій Західної Європи із низькими податками. Від податку на прибуток тут звільнені жителі, які заробляють менше 40 тисяч євро. Ставка податку для бізнесу лише 10%. Що стосується додаткового оподаткування, то Андорра має одну з найнижчих ставок ПДВ – 4,5%. Попри своє розташування в центрі Західної Європи, Андорра має численні угоди про уникнення подвійного оподаткування з сусідніми країнами, щоб зберегти сприятливе податкове середовище. Ключові переваги Андорри – низька ставка податку на доходи фізичних осіб і прибутки компаній, високий неоподаткований поріг у 40 тисяч євро для особистого доходу і життя в безпечній країні.
Поїхали далі. Бермудські острови. Це британська заморська територія, розташована в північній частині Атлантичного океану. Вона є ідеальною країною для оптимізації свого оподаткування. Уряд тут не стягує податок із фізичних осіб, проте роботодавці зобов'язані сплачувати податок із заробітної плати. Ключові переваги Бермудських островів: відсутність податку на прибуток і низька ставка податку на заробітну плату, високі середні зарплати і можливість отримати дозвіл на проживання за рахунок інвестицій. Наступний номер у списку – Бахрейн. Країна залишається однією з найкращих безподаткових країн в Азії. В країні геть відсутній корпоративний податок для компаній, які працюють в нафтовій і газовій промисловості. Ключові переваги Бахрейну – це нульовий податок на прибуток, приріст капіталу, багатство, подарунки чи майно, відсутність корпоративного податку на певні галузі, ми вже це проговорили, і можливість отримати дозвіл на проживання за інвестиції. Сінгапур. Це одна з найбільш привабливих юрисдикцій для бізнесу завдяки своєму прозорому та ефективному податковому режиму. Країна пропонує низькі податкові ставки та численні податкові пільги для іноземних інвесторів. Ключові переваги Сінгапуру – низька ставка податку на прибуток, яка становить від 0 до 17%, відсутність податку на приріст капіталу та дивіденди, доступ до численних угод про уникнення подвійного оподаткування. Монако. Країна відома своїм сприятливим податковим режимом для фізичних осіб, оскільки тут відсутній податок на доходи. Це робить Монако привабливим місцем для багатих інвесторів та знаменитостей. Ключові переваги: відсутність податку на доходи фізичних осіб, високий рівень життя та безпеки, можливість отримання постійного місця проживання для інвесторів. Мальта пропонує конкурентні податкові ставки та численні податкові пільги для іноземних компаній та інвесторів. Країна також має ефективну систему податкового резидентства. Ключові переваги Мальти – низька ставка податку на прибуток для компаній, численні угоди про уникнення подвійного оподаткування, програма резидентства для інвесторів, яка пропонує додаткові пільги. Панама. Країна є популярним напрямком для тих, хто шукає сприятливий податковий режим. Панама пропонує численні податкові пільги для іноземних інвесторів та пенсіонерів. Ключові переваги Панами – відсутність податку на доходи, отримані за межами Панами, низькі податкові ставки на внутрішні доходи і програму резидентства для пенсіонерів, яка пропонує численні пільги.
Якщо хочете відео розбір однієї з цих країн, просто напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і тепер із чистою совістю поставте лайк цьому відео, бо я сподіваюся, що воно було вам корисним. Зробімо висновок: обираючи країну для проживання або ведення бізнесу, варто враховувати не лише вартість життя, але й податкові ставки та інші економічні фактори. Країни з низькими податковими ставками, такі як Кайманові острови, Бахрейн, Сінгапур, Монако, Мальта і Панама, пропонують сприятливе середовище для інвесторів і компаній, які прагнуть оптимізувати свої податкові витрати. Дякую за перегляд відео. Перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс. Бережіть себе. До зустрічі у наступних випусках.